дев'ятнадцята. Великий блок новин. Далі у нас на телеканалі «Апостроф». Зібрали для вас усе головне в одну добірку. Готові розповісти. Одна людина загинула на Дніпропетровщині внаслідок російських обстрілів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Ворог п'ятнадцять разів впродовж дня атакував два райони області безпілотниками, артилерією та авіабомбою. На Нікопольщині під ударом опинилися чотири громади. Пошкоджені інфраструктура, приватні будинки і авто. У Синельниківському районі окупанти понівечили адмінбудівлі, зруйнували інфраструктурний об'єкт. Україна мала окрему зустріч із росіянами без участі США у Женеві. Після формальних переговорів глава нашої делегації Рустем Умєров бачився з керівником російської групи Володимиром Мединським. Про це в інтерв'ю журналістам розповіла прес-секретарка Умєрова Діана Давітян. Консультації тривали до двох годин. Після завершення офіційних тристоронніх переговорів голова Офісу президента Кирило Буданов розповів, що делегація України готується до продовження зустрічі уже найближчим часом. За його словами, розмова була непростою, але важливою. Представники трьох країн обговорили безпекові та гуманітарні питання. Відомо також, що в перший день обговорень Рустем Умєров провів окрему зустріч з представниками США і європейських партнерів Франції, Великої Британії, Німеччини, Італії та Швейцарії.
Обговорювалися як політичні, так і військові аспекти. Обговорювалися параметри безпеки та механізми реалізації можливих рішень. Було уточнено низку питань, тоді як інші залишалися на додатковому узгодженні. Ми зосереджені на опрацюванні ключових положень, необхідних для завершення процесу. Це складна робота, яка вимагає узгодження дій усіх сторін та достатнього часу. Прогрес є, але на цьому етапі деталі не можуть бути розкриті. Наступний крок – досягнення необхідного рівня консенсусу для подання розроблених рішень на розгляд президентів. Наше завдання – підготувати практичну, а не лише формальну основу для цього. Україна залишається конструктивною. Кінцева мета незмінна – справедливий та сталий мир.
Під час переговорів у Женеві сторони обговорили два напрямки – військовий і політичний. На цьому за підсумками зустрічі наголосив президент Володимир Зеленський. В коментарі журналістам він сказав, що усі три сторони були конструктивними щодо військового напрямку. За його словами, моніторинг припинення вогню точно буде за участі американської сторони.
Є два напрямки – військовий і політичний. Тут хочу сказати, що всі три сторони у військовому напрямку були конструктивні. На мій погляд, з того брифінгу, який тільки що був у мене, більше деталей буде по поверненню від моєї групи, але поки що те, що я почув, що в принципі військові розуміють, як моніторити припинення вогню і припинення війни, якщо буде політична воля. Вони, в принципі, там майже про все домовились. Моніторинг буде точно за участю американської сторони. Я вважаю, що це конструктивний сигнал. Всі інші деталі, де, як моніторити, технічні нюанси, все це мені генерал Гнатов доповість більш в ширшому варіанті по поверненню.
Найкривавіші дні Революції Гідності. дванадцять років тому, вісімнадцятого лютого, стало точкою неповернення в історії сучасної України. Тоді мітингарі вирушили до Верховної Ради, вимагали повернення до Конституції дві тисячі четвертого року і обмеження диктаторських повноважень тодішнього президента. Однак мирна хода перетворилася на запекле протистояння із режимом, який діяв за вказівками і методами Росії. Саме вісімнадцятого лютого цей день став початком найжорстокішої фази Революції Гідності, що призвела до загибелі героїв Небесної Сотні і падіння режиму Януковича. В С Б У прокоментували так званий рейд до Валерія Залужного в дві тисячі двадцять другому році. Там кажуть, що дійсно завітали до законспірованого командного пункту тодішнього головнокомандувача Збройних сил України. Однак стверджують, що обшуків не було, а голова С Б У Василь Малюк і головком Зе Ес У нібито порозумілися телефоном. У спецслужбі також зазначили, що у той період часу відбувалися слідчі дії в межах іншого кримінального провадження за різними адресами. За однією з них був розташований командний пункт Залужного. Я нагадаю, чинний посол України у Великій Британії і колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний в інтерв'ю Associated Press розповів, що розцінив обшук у двадцять другому році як погрозу від чинної влади через свою позицію щодо контрнаступу. Тоді він зателефонував тодішньому очільнику Офісу президента Андрію Єрмаку і сказав, що сам знає, як воювати.
Пізніше Залужний дізнався, що агентство Малюка двома днями раніше звернулося до районного суду Києва з проханням про ордер на обшук за тією ж адресою. Згідно з судовим документом, отриманим агентством Associated Press, агентство мало намір обшукати стриптиз-клуб, яким нібито керує злочинна організація. Але стриптиз-клуб, згаданий у заяві, був закритий за цим місцем ще до повномасштабного вторгнення Росії. Залужний вважає, що ордер на обшук був приводом і що агентство навряд чи могло помилково визначити місцезнаходження головного військового командного центру країни.
Також у своєму інтерв'ю Валерій Залужний розповів, що контрнаступ в дві тисячі двадцять третьому році провалився через відсутність необхідних ресурсів. Їх нібито не надав президент Володимир Зеленський. Генерал додав, що його початковий план полягав у тому, щоб зосередити достатньо сил в одному кулаці для деокупації окремих територій Запорізької області, а потім висунутися у бік Азовського моря. На думку Залужного, це перерізало б коридор, який російська армія використовувала для постачання Криму. Однак, як зазначив екс-головнокомандувач, глава держави та інші посадові особи розпорошили ресурси.
За словами Залужного, успіх вимагав значного концентрованого нарощування військ та тактичної несподіванки. Натомість, за його словами, сили були розпорошені по великій території, що зменшило їхню ударну силу. Його версію того, як контрнаступ відхилився від початкового плану, підтвердили два західні представники оборонного відомства, які говорили на умовах анонімності, оскільки вони не уповноважені публічно виступати перед ЗМІ, з публікації Associated Press.
Угорщина та Словаччина тимчасово припиняють постачання дизеля до України до відновлення роботи нафтопроводу «Дружба». Про це пишуть угорські медіа із посиланням на заяву міністра закордонних справ Петра Сіярто. Відповідна заява міститься і на сайті словацького уряду. Прем'єр-міністр Угорщини звинуватив Україну в політичному шантажі і перебоях із постачанням нафти. Водночас запевнив, що в країні є тримісячні запаси, а російська сировина, що надходить морем, буде доступна із середини березня. Словацька влада заявила, що виділить двісті п'ятдесят тисяч тонн нафти з державного матеріального резерву, а також шукає альтернативні джерела постачання. Водночас в українському зовнішньополітичному відомстві заявили, Україна була змушена зупинити транзит сировини через російські удари по нафтопроводу на Львівщині. За словами речника ем зе ес Георгія Тихого, Київ водночас залишається надійним транзитером і виконує свої зобов'язання відповідно до чинних договорів і санкційної політики Є С щодо Росії.
Транзит нафти до Угорщини зупинено через обстріл інфраструктури магістрального нафтопроводу «Дружба». Нагадаю, двадцять сьомого січня російські війська атакували його інфраструктуру поблизу міста Броди Львівської області. Це призвело до пошкодження критично важливого обладнання та унеможливило прокачку, прокачування нафти. А про це того ж дня було належним чином проінформовано угорську сторону. Україна перебуває в постійному діалозі як з Єврокомісією, так і з відповідними органами Угорщини та Словаччини з цього питання.
Поки українська делегація та представники США звітують про мирні перемовини у Женеві, Кремль висуває нові територіальні ультиматуми. Чи справді Трамп наближає кінець війни? Детальніше в огляді західних аналітиків та преси.
Завершився другий день переговорів України, США та Росії у Женеві, повідомила речниця секретаря Ради національної безпеки і оборони Діана Давітян. Рустем Умєров назвав зустріч напруженою, але конкретною. За його словами, делегація пройшлася по політичних та військових питаннях, а також шукали реальні способи, як втілити майбутні домовленості в життя. Володимир Зеленський прокоментував та відзначив прогрес у військовому питанні. За його словами, фахівці вже розуміють, як контролювати припинення вогню і робитимуть це за участі США. Водночас у політичній частині щодо території та ЗАЕС домовленості наразі менше, оскільки позиції сторін залишаються різними.
Тобто в напрямку військовому прогрес я почув, у напрямку політичному був діалог, домовилися йти далі, домовилися продовжувати. Там такого прогресу, як у військовому плані, я не почув.
Спецпредставник президента США Стів Віткофф заявив про досягнення значного прогресу після тристоронніх переговорів у Женеві сімнадцятого лютого. Про це він написав на своїй сторінці у соцмережі Ікс. За словами американського посадовця, саме за дорученням Дональда Трампа Штати провели вже третій раунд тристоронніх зустрічей. Спецпредставник Віткофф подякував Швейцарії за прийом і поспішив заявити, що Трамп нібито вже робить успіхи у розв'язанні цієї війни.
Успіх президента Трампа в об'єднанні обох сторін цієї війни призвів до значного прогресу. Ми пишаємося тим, що працюємо під його керівництвом, щоб зупинити вбивства в цьому жахливому конфлікті. Обидві сторони погодилися поінформувати своїх лідерів і продовжити роботу над досягненням угоди. Спецпосланець США Стів Віткофф.
Тристоронні переговори між Україною, США та Ер Еф про закінчення війни, які відбулися сімнадцятого лютого в Женеві, зайшли в глухий кут. Про це в соцмережі Ікс повідомив кореспондент Аксіос Барак Равід із посиланням на джерела. Джерела журналіста вказують на те, що причиною відсутності прогресу у переговорах стали нові вимоги, які озвучив російський переговірник Володимир Мединський. Переговори щодо України тривають, але спірні питання залишаються. Про це пише німецьке телебачення Тагесшау. За оцінками аналітиків, значних зрушень у питанні досягнення мирної угоди між Росією та Україною після переговорів у Женеві немає. Москва і надалі вимагає від України добровільно віддати весь Донбас, навіть ті райони, які Зе Се У успішно контролюють. Київ на ці ультиматуми не йде і висуває свої умови – припинити удари по енергетиці та надати чіткі гарантії безпеки. Втім, експерти налаштовані скептично. Поки Росія продовжує бити по наших енергостанціях просто під час мирних зустрічей, домовитися про мир буде вкрай важко.
Досі ключовим бар'єром між Україною і Росією на мирних переговорах є питання територій. Саме воно є перепоною на шляху до завершення війни. Про це заявив посол США при НАТО Меттью Вітакер у коментарі Fox News. Як зазначив Вітакер, Вашингтон вважає, що слід зробити умови, прийнятні для Києва, але водночас, щоб їх підтримала Москва.
Але це буде найскладніша і найважча проблема, тому ми продовжимо працювати над цим. Посол США при НАТО Меттью Вітакер.
Він наголосив на тому, що війна має завершитися. Втім, додав, що процес переговорів надзвичайно складний і заплутаний. Аналітики Інституту вивчення війни впевнені, Москва лише імітує участь у переговорах. Жодних реальних кроків назустріч Україні там не планують. Ба більше, російська пропаганда навіть не заїкається про компроміси, що лише підтверджує намір Кремля продовжувати війну.
Світова олімпійська спільнота майже остаточно заплющила очі на вбивства українців росіянами. Після зимової олімпіади в Італії починається паралімпіада, до якої допустили шістьох російських так званих спортсменів і чотирьох білоруських. І усі під національними прапорами. На відміну від звичайних олімпійців, яким теж дозволили виступати, але без символіки. Тепер прапори країн, одна з яких веде агресію, а інша їй сприяє, майорітимуть на лижних трасах, ковзанках усіх телеканалах світу. Президент Національного паралімпійського комітету України Валерій Сушкевич в інтерв'ю одному із телеканалів висловив обурення і назвав це, цитую, ескалацією лояльності стосовно представників країни-вбивці. І додав, що українські паралімпійці не збираються скасовувати своїх виступів, щоб влада терористів не вважала, що перемогла нас. Ну а от кияни, яких опитала британська інформагенція Reuters, вважають, що московським політикам вдалося якось вплинути на Міжнародний паралімпійський комітет.
Російська Федерація напала на нашу державу, вбиває безліч воєнних злочинів, світ закриває на це очі. І я вважаю, що це недопустимо, щоб їх спортсмени брали участь у якихось змаганнях.
Дуже погана тенденція, те, що е, протягом часу росіянам і білорусам все більше дозволяють, е, пускають її в цей культурний світ.
Це що це політична якась е, рішення, це політична воля, напевно, якісь домовленості на вищому рівні, бо інакше це ну, ніяк не можна розтрактувати, бо ну, це переходить майже всі кордони.
Україна закликатиме інші країни бойкотувати церемонію відкриття Паралімпіади дві тисячі двадцять шостого року через допуск Росії та Білорусі. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він наголосив на неприпустимості підняття прапорів країн-агресорів, коли триває війна Росії проти України.
У сучасній Росії навіть паралімпійський спорт використовується для прославлення учасників війни проти України. Надання такій системі престижної міжнародної платформи посилає небезпечний сигнал, що відповідальність можна відсунути на другий план. Я доручив послам України провести переговори з урядовцями країн перебування та закликати їх не брати участі в церемонії відкриття, якщо це ганебне рішення не буде скасовано. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ.
Укрпошта закриває два відділення у місті Оріхів та селі Преображенка на Запоріжжі. Про це повідомив гендиректор компанії Ігор Смілянський. Причина – небезпека обстрілів. Минулого тижня під обстріл потрапила автівка компанії. Жителів цих населених пунктів обслуговуватимуть у селі Таврійське. Працівники закритих відділень зараз визначаються, де хочуть продовжити роботу, заявив керівник поштової компанії.
Попри вкрай складну ситуацію, наші поштовики до останнього відмовлялися залишати своїх клієнтів. Їхня мужність викликає глибоку повагу, але безпека людей і наших працівників, і мешканців має бути в пріоритеті. За останній тиждень ми втратили там автівку. Ще одне авто втратила місцева військова адміністрація, намагаючись нам допомогти. Тож, на жаль, працювати в цих населених пунктах стало не просто небезпечно, це стало неприйнятним ризиком.
тринадцять мешканців Дружківки, що на Донеччині, вивезли до більш безпечних регіонів. Евакуацію організували рятувальники групи «Фенікс» разом із поліцейськими. Як повідомили у Д С Н С, серед врятованих троє маломобільних людей, зокрема літні жінки. Не забули рятувальники і про домашніх улюбленців. Із прифронтового міста вивезли кількох собак.
Нормальная собака. Нормальная собачка, да. Давай, цуцик, беги. Иди, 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 иди.
Ще кілька врятованих життів у Харківській області. Поліцейські спецпідрозділу «Білий Янгол» евакуювали мешканців Куп'янщини та Вовчанщини. Старших, молодших та їхніх домашніх улюбленців. Ці регіони майже на лінії фронту. Щоденні обстріли і нальоти російських дронів. Тепер люди житимуть у спокійному місті.
У Києві відкрилась виставка художників-військовослужбовців «Проєкт двадцять чотири нуль два дві тисячі двадцять два». Автори робіт через мистецтво осмислюють досвід повномасштабної війни, точку неповернення та трансформацію суспільства. Детальніше розкаже у сюжеті наша журналістка Єва Реун.
Погляд художника на перший день Великої війни. Митці військовослужбовці перенесли свій досвід побаченого на полотна. Все пережите вони втілили у проєкт двадцять чотири нуль два дві тисячі двадцять два. У картинах особисті переживання та внутрішні зміни, які художникам довелося пропустити крізь себе з того моменту, коли довелося взяти до рук зброю.
Метелик взагалі це такий древній символ переродження, просто е, він в багатьох культурах так зустрічається. Е, про переродження є різні оці стани, як метелик народжується там з кокона і потім стає таким красивим, кольоровим, е, а до того він такий незрозумілий і е, коли він такою гусінню є, потім перероджується і стає таким красивим метеликом.
Творчість для художників, що стали на захист рідної землі, це спосіб психологічної реабілітації. Куратор проєкту Сергій зазначає, головна ідея виставки – показати війну очима тих, хто проживає її щодня і водночас знаходить сили творити.
Ми вирішили зробити якусь рефлексію на вторгнення на двадцять четверте лютого. І вийшов такий невеличкий, але дуже цілісний проект. Хоч роботи різні, але вони гарно поєднались в одному просторі, в одному залі. Ну, ми не хотіли малювати, ну, створювати якісь роботи, які будуть дуже прямо говорити про війну, а це швидше про наші, нашу рефлексію, про якийсь оцей досвід переживання.
Проєкт приурочений до річниці повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Виставку кияни та гості столиці можуть відвідати у Музеї історії Києва до першого березня. Єва Реун, Андрій Сидорович, телеканал «Апостроф».
Правоохоронці Київщини затримали футболіста, який завдав тілесних ушкоджень військовослужбовцю Т Ц К. За даними поліції, інцидент стався у селі Святопетрівське Бучанського району. Під час перевірки військово-облікових документів місцевий житель спровокував конфлікт із працівником територіального центру комплектування і вдарив його кулаком в обличчя. Унаслідок нападу військовослужбовець отримав тілесні ушкодження. У ході оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили особу нападника і затримали двадцятичотирирічного чоловіка. За скоєне фігуранту загрожує до п'яти років позбавлення волі. Інцидент прокоментували телеканалу «Апостроф» народний депутат Олексій Гончаренко і військовослужбовець Кирило Яковлєв.
Будь-яке насильство неприпустиме ні з чого боку. І тому, безумовно, те, що пан Колесник вдарив військовослужбовця Т Ц К, це абсолютно не є правильно, це є порушення закону. Але проблема в тому, що е, працівники Т Ц К і військовослужбовці Т Ц К не несуть відповідальність за всю ту діч, на жаль, яку дуже часто вони роблять на вулицях українських міст.
Десятки тисяч анонімних телеграм-каналів, анонімних ютуб-каналів, ботів і все таке, які кожен день розповсюджують ІПСО і розповідають, що Т Ц К тут вбили, там вбили. Навіть нещодавно, якщо пам'ятаєте, був випадок, де поліцейські просто затримували людину, яка чинила їм спротив. Спротив. Спочатку всі написали, що це зробили Т Ц К, а вже потім, коли нікому не потрібно, написали, що там була тільки поліція. Тобто тут дуже багато питань, і якщо, ну, цю людину потрібно посадити за напад на військовослужбовця, військовослужбовець виконував свої посадові обов'язки.
Колишній футболіст клубу «Колос-два» Данило Колесник виклав у соцмережі розширене відео із інциденту зі службовцем Т Ц К. Показав, як автобус із бійцями під'їжджає до місця події, і написав, що вступився за людину, щодо якої, на його переконання, службовці вчинили неправомірні дії. Ну а також додав, що не ховався, а сам прийшов у поліцію. Ось ці кадри.
Что ты бегаешь? Давай. Ну руки, что ты бегаешь? Ну руки, брат, сейчас постреляю вас. Что вы делаете? От него? Ну что вы делаете? Что вы делаете? Алло! Я говорю, бери руки от моего мужа!
В Одесі судитимуть посадовців комунального підприємства за крадіжку генераторів на два мільйони двісті тисяч гривень. Чотири прилади різної потужності передали дружні країни і центральні органи влади як гуманітарну допомогу для об'єктів критичної інфраструктури Одеси. Чиновники поставили їх у себе в кафе, ресторані у середмісті Одеси, а також на автомийці та у приватному будинку. Про це повідомила обласна прокуратура. Колишній керівник Одеського електротехнічно-експлуатаційного монтажного підприємства, колишній головний інженер і механік можуть сісти за ґрати на дванадцять років з конфіскацією майна.
Сполучені Штати можуть розпочати масштабну військову операцію проти Ірану уже найближчим часом. Про це повідомляє портал Axios. За словами джерел в адміністрації американського президента Дональда Трампа, близькі до ухвалення рішення про масштабну збройну операцію. Вона буде більш схожою на повномасштабну війну, аніж блискавична і точкова операція у Венесуелі. Неподалік Ірану вже перебувають два авіаносці із десяток військових суден, сотні винищувачів та численні системи П П О. сімнадцятого лютого почався китайський Новий рік, і китайці, як завжди, святкують його із розмахом аж до третього березня. Тож можна будь-коли до них приєднатися. Тим часом в Україні відбувся великий гала-концерт, на якому показали бойових роботів і роботів-танцівників. Без слів, лише погляньте, що вміють ці високотехнологічні залізяки. Млинцевими перегонами відзначають останній день перед Великоднім постом у Великій Британії. На масницю в країні не лише готують млинці, а й змагаються в умінні ефектно їх перевертати. Однак роблять це у незвичний спосіб, бігаючи зі сковорідкою. Глядачі можуть купити і скуштувати млинці, виручені кошти підуть на місцеві благодійні потреби.
Я щойно прийшла за млинцями. Якщо нам вдасться наблизитися, ми обов'язково спробуємо покричати, щоб підтримати переможця. Я думаю, що це, звичайно, величезна робота, але це неймовірно весело. А також збираємо кошти на благодійність. Але, на мою думку, важливим є те, що це поєднання сучасного динамічного економічного міста з цією глибокою багатою спадщиною. І це нагадує нам, що за всім стоїть така довга історія.
Закриваємо блок оперативних новин. Рухаємося далі. У нас ще буде цікава розмова. Залишайтеся разом із телеканалом «Апостроф». Буквально за кілька хвилин повернемось.